Готуємо каву, в яку будемо мочати своє печиво. Каву зробила не важку, таку легеньку кавовий напій. Підсолодити як і коньячку, що маєте, трошечки лиєте, трошечки навіть цю чекушку. Це в мене буде до випічки тут. Лиєте, робите таке, щоб як ви купуєте в магазині тірамісу, от така вона має бути. Не бійтеся, п'яні не будете, це просто для аромату. Зовсім кава міняє. Крем саме краще брати вершки, чим жирні. У мене 36% це польські вершки, тому що я раз взяла наші, так я тірамісу і не зробила. Просто я їх перемняла. Зараз. Це у мене на пів літру. Я виливаю. Зараз, зараз. В залежності ви любите багато, щоб було крему, просто щоб лише печиво перемастити, все залежить від того. І бачите, ще такі самі вершки, але 30% додаю, чуть-чуть, небагато. Все, так само. Все, додала. Можна одного виду, то немає різниці. І згущене молоко. У мене зі смаком дині. Я вам постійно кажу, що тірамісу замість цукру. У вершки ніколи не додаю цукру. Додаю. Ви можете просто чисто класично, можете з ароматом, як хочете. Але воно вже ваніліну туди не треба. Пускаєте і нехай збивається міксером до пишної піни. Крем я свій зробила, ось подивіться, який це вершки з згущеним молоком. Тепер додаємо сир маскарпоне. Я даю дві пачечки його, тому що тут по що тут? По 200 грам тут, знаєте, нічого і не це. Є великий маскарпоне, то да, то одна баночка. А якщо такі маленькі, то я кладу дві, та вийде на то саме, що одна. Додаєте вже і все. І туди вже ніякого цукру, нічого абсолютно. Тут все пішло в крем. І зараз включайте, щоб воно легенько збивалося. Змащую кремом. Раніше я не змащувала і трошечки недобре, тому що голе печиво так, не товстим шаром, але змащуємо дно своєї форми. Ще пішла зараз, купила форму, бо ж не було у мене форми. Чоловік каже, відки форма? Я кажу, купила. Поїхала за швабру, купила форму. Так, дно зараз.
А що це таке?
Що?
Що це за перерозход?
Та це сюди йде. Я купила спеціально.
Та це не сюди йде, це знаєш куди йде.
Це йде сюди. Я спеціально купила в магазині. Так, тепер макаємо печиво своє, так, швиденько, раз. І складаємо рядочком.
Перший шар наклали, тепер мастимо своє печиво кремом підготовленим. І знову зараз будемо накладати шар печива. Подивіться, яке гарне вийшло тірамісу моє просто. Зараз ще зверху какао притрусимо. І магазин не скриється. У мене тірамісу люблять всі, і я в тім числі. Дивіться, яка красота. Як воно пахне. Йдуть вихідні, так що готуйте. Рецепт простий, смачний і великий банячок виходить.